Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. У П Л міняє прописку, де тепер гратимуть матчі. Чи вийде Яремчук у Лізі чемпіонів проти Байера? Хто наїхав на Ярмоленка? Що зробить Аталанта з Малиновським і який матч транслюватиме Перший футбольний у вівторок? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні українці можуть зіграти у Лізі чемпіонів. У Німеччині команда Романа Яремчука та Едуарда Соболя «Брюгге» у Байері протистоятиме німецькій одноіменній команді. Після нищівної домашньої поразки у попередньому турі від Порто бельгійський клуб значно ускладнив собі завдання посісти перше місце у своїй групі. Зараз Яремчук і компанія випереджають Порто лише на одне очко. До речі, Порто буде грати у паралельному матчі заключний поєдинок вдома з Атлетіко, а Байер спробує зачепитися за третє місце, яке дасть можливість грати навесні хоча б у Лізі Європи. Тож поєдинок Байер-Брюгге очікується безкомпромісним. Українці Роман Яремчук та Едуард Соболь потрапили до заявки Брюгге на матч шостого туру групового етапу. У цьому розіграші Лізі чемпіонів Яремчук брав участь у двох матчах, Соболь у трьох. Жоден поки що не відзначився результативними діями. Пряма трансляція на Першому футбольному у вівторок, першого листопада о дев'ятнадцятій тридцять матч Байер Брюгге. Щиро запрошуємо усіх, будемо вболівати за українців. Разом, разом і перемагати, друзі. Чекатимемо на вас.
До речі, Яремчук може пошкодувати про своє рішення перейти з Бенфіки у Брюгге. У попередньому матчі чемпіонату Бельгії Роман навіть не потрапив до заявки. Жодних повідомлень про травму двадцятишестирічного нападника не було. Voetbal News висуває свою версію. Конфлікт з Карлом Хуфкенсом, головним тренером Брюгге. Нібито Яремчук під час тренування почав висувати тренеру претензії за те, що просидів у запасі весь матч Ліги чемпіонів проти Порто. Хуфкенс не стерпів і відразу вирішив покарати українця. Видання пригадало гріхи Романа часів Гента. Тоді нападник влаштовував бунт заради трансферу і дозволяв собі публічно критикувати головного тренера Ласло Болоні. Складна ситуація точно не сподобається керівництву Брюгге, яка влітку заплатила Бенфіці за Яремчука рекордні для бельгійського футболу шістнадцять плюс три мільйонів євро. Поки форвард зіграв п'ятсот шістдесят лише хвилин на полі, два голи забив і три має асисти. До речі, тренер Брюгге прокоментував ігнорування Яремчука, цитую. «Щодо Яремчука, то з ним проблем немає. Він справді хоче принести користь Брюгге. У футбольному плані ми з ним поки що не на одній хвилі, але я переконаний, що він ще зможе багато чому навчити Брюгге». Тож слідкуємо за розвитком подій і чекаємо Романа у команді Брюгге. У середу, другого листопада, донецький «Шахтар» у Польщі зіграє вирішальний і останній матч групового раунду Ліги чемпіонів з німецьким Лейпцигом. Після п'яти турів суперник помаранчево-чорних має на три очки більше, ніж гірники, і посідає друге місце у групі F. Перша і друга позиція у турнірній таблиці за підсумками групового турніру і дає можливість навесні двадцять третього грати у наступному раунді Ліги чемпіонів. Шахтар влаштовує тільки перемога, причому з будь-яким рахунком. У такому разі донеччани по очках наздоженуть німецький клуб, а далі для виявлення сильнішого у цій парі будуть дивитися на очне протистояння між командами. У першому колі у Німеччині Шахтар, пам'ятаєте, впевнено переміг Лейпциг. Тож у разі перемоги знову саме наша команда і посяде другу сходинку у групі. Інші результати на користь німецького клубу. Команда, яка посяде третє місце у групі, наступного року буде навесні грати у турнірі рангом нижче, у Лізі Європи. У середу, другого листопада, Шахтар Лейпциг. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному о дев'ятнадцятій тридцять. Всі українці за Шахтар. Об'єднуємося, перемагаємо і залишаємося у Лізі чемпіонів. Тільки так. Слава Україні! А ось гра капітана збірної України Андрія Ярмоленка подобається далеко не всім в Об'єднаних Арабських Еміратах. Команду Андрія Аль-Айн серйозно критикують після поразки від Аль-Ахлі. Свою порцію отримав і тридцятитрьохрічний українець. Його розкритикував легендарний у минулому футболіст, який провів понад двісті матчів за команду і виграв чотирнадцять титулів. Цитую.
Нам потрібен гравець, який буде створювати моменти для форварда, допомагати гравцям центра поля, може контролювати м'яч. Ярмоленко навіть одного гравця обіграти не може. Він залежить від зусиль команди, а не навпаки, цитує Хатера журналіст Мохамед Хамад. Андрій цього сезону провів вісім поєдинків у футболці Аль-Айна, забив три голи і зробив чотири асисти. Нагадаю, що його контракт, а також контракт головного тренера Сергія Реброва розраховані до літа двадцять третього року. Аталанта налаштована продати Маліновського взимку. Недовіра Гасперіні змінила плани українця. Руслан може не дограти нинішній сезон у складі Аталанти. Італійський клуб готовий продати двадцятидев'ятирічного хавбека вже у зимове трансферне вікно. Про це повідомляє Туто Аталанта. Раніше сторони нібито знайшли компроміс щодо нового контракту до літа двадцять п'ятого. Втім, Джан П'єро Гасперіні перестав довіряти Маліновському у новому сезоні. Аталанта вважає за краще відпустити хавбека, допоки той має хороший попит на ринку. Ще минулого літа Маліновського сватали у Тоттенхем, Ноттінгем Форест та Марсель, однак жоден із цих клубів не задовольнив вимоги бергамасків. Чинний контракт Руслана з Аталантою розрахований до літа двадцять четвертого. Руслан розглядає різноманітні варіанти продовження кар'єри. Італійська Рома перебуває у пошуках якісного атакувального хава, тому звернула увагу на українця. Генеральний менеджер вовків Тіаго Пінто намагається привести його в Рим, стверджує Рома Ларосса. За інформацією джерела, Маліновський є фаворитом Жозе Моуріньо на потрібну позицію. Португалець справді хоче підписати двадцятидев'ятирічного футболіста, тому Пінто уже неодноразово спілкувався з Русланом і його сім'єю, яка дала позитивну відповідь щодо трансферу влітку. Сам українець у захваті від потенційної можливості працювати під керівництвом особливого. Рома вже намагалася вступити у перемовини з Аталантою про підписання Маліновського взимку, але Джан П'єро Гасперіні тоді відмовив продавати його. І про те, що українська прем'єр-ліга міняє прописку. Матчі українського чемпіонату тепер можуть відбуватися у більшості областей України. Виконавчий комітет Української асоціації футболу ухвалив деякі зміни щодо поєдинків української еліти. До частини четвертої статті десятої регламенту У П Л внесли зміни. Основними регіонами для проведення зустрічі у сезоні двадцять два двадцять три є місто Київ, Київська, Львівська та Закарпатська області, повідомляє сайт УАФ. Окрім цього, тепер поєдинки можуть відбуватися і в інших областях України за умови надання дозволу від відповідної обласної військової адміністрації. Тож, наприклад, Кривбас зможе проводити матчі у Кривому Розі, якщо отримає зелене світло від Дніпропетровської адміністрації. Так і Полтавська Ворскла може повернутися в Полтаву, якщо отримає дозвіл від Полтавської О В А. Отже, чекаємо на повернення.
Дякуємо усім, хто з нами, хто спільно з нами розвиває наш спільний канал «Перший футбольний». Друзі, щиро дякуємо. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді. Нас разом майже шістдесят п'ять тисяч. І я думаю, що незабаром ми здолаємо і цю цифру, і будемо йти далі. Тож підписуйтеся, щиро на вас чекаємо. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Тож приєднуйтеся. Ну і наостанок, як завжди, анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у вівторок Ліга Чемпіонів Байер Брюгге о дев'ятнадцятій тридцять. У середу Шахтар Лейпциг о дев'ятнадцятій тридцять. На Першому футбольному це Ліга Чемпіонів. У четвер марафон АЗ Дніпро один о дев'ятнадцятій тридцять. Це Ліга конференцій. Динамо Фенербахче двадцять перша сорок п'ять. Це Ліга Європи. Мірча Луческу і Динамо доведуть, що все ж таки Динамо найкраща команда у своїй групі. Усіх запрошуємо на наші трансляції, друзі. Ну і на цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі не тільки. Бережіть себе. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.